Легенди української естради, народного артиста України, автора та виконавця наших багатьох українських шлягерів «Стожари», «Смерекова хата».
Смерекова отча хата, яку давно покинув я. Наснився сад веснянім цвіті, струнка смерічка край воріт, і найрідніша в цілім світі матуся сива на дворі. Смерекова хата, батьківський поріг, смерекова хата на крутій горі, який
Ну, бажаємо нам всім миру і перемоги. Я думаю, це зараз найважливіше.
І щоб рідна українська пісня надихала нас на єднання, на перемогу, на довгожданий мир. А так буде. Слава Україні!
Разом до перемоги!